Хай ім'я Господнє буде прославлене. Слава Ісусу Христу! Мир, як апостол Петро пише, мир і благодать хай умножиться між вами. Слава Господу! Якими є щасливі люди, ніколи ми це не повинні забувати, дорогі друзі. Я так думав сьогодні, читав, думаю, Господи, скільки людей страждає, скільки людей сьогодні не мають надії, скільки людей мають все, но не мають спокою, не мають надії, брати і сестри. А ми маємо надію. Ми знаємо, що наше життя тут на землі, як є написано у псалмах, ми читаємо, що наша слава, наше життя як трава, вона рано розцвітає, а вечором е, вже в'яне. І багато на цьому місці, не багато, але є вже такі, що вже трошки так починають в'янути. Але всередині, брати і сестри, ніхто не знає, що робиться в нас, правда? Ми знаємо, що ми вже ближче до нашого вічної радості, до нашого спасіння, котре чекає там, на небесах. Бо ми вже є спасені, слава Господу. Але ми ще в тілі. І поки ми в тілі, дорогі друзі, ми маємо боротьбу. Ми маємо боротьбу. І ця боротьба є непроста і нелегка. І часто, дорогі друзі, ми знемагаємо і падаємо, і тяжко нам буває. Але коли ми звертаємо увагу на Христа, коли ми починаємо читати Євангелію, коли ми починаємо вникати в своє життя, міняються думки наші. І ми собі самі собі кажемо, ні, є вихід. Бо відкупитель мій живий, сказав Йов. Відкупитель мій живий, мій Господь живий. Слава Господу, брати і сестри! І ми ніколи не повинні тратити надії. Так, ми є люди різні по характеру від передання від батьків наших. Є люди тихі, є люди спокійні, є люди емоційні, є люди скупі, є люди щирі. Це по характеру. Ну коли ми є перероджені люди, ми починаємо, знаєте, дорогі друзі, починаємо бути похожими одні на одних. Знаєте, як без одно, від одного батька діти, від одної матері. Слава Господу! І дав би нам Господь, щоб ми трималися цього народження згори. Щоб ми дійсно розуміли, що ми є залежні від Господа. Я коротко буду читати Слово Боже. Хто має Євангелію, хто не має, буде слідкувати на, на стенді. Я думаю, що брати висвітять. Я буду читати перше соборне післання апостола Петра. Я буду читати З першої голови, з тринадцятого вірша, аж, аж по двадцять п'ятий, бо це цілий текст говорить, і я кажу, тут не можна виривати нічого з цього контексту для того, щоб до кінця зрозуміти, і щоб ця думка, це слово, як апостол Петро каже, глибоко вкорінилося в нашу пам'ять. Чому апостол Петро каже, я не знуджуюся вам, що нагадувати? Брати і сестри, ви це все знаєте. Це, що я буду говорити, ви вже давно це знаєте. Але це не, не буде лишнім сьогодні нагадати, щоби збудити, каже Слово Боже, чисту, добру думку. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано, будьте, будьте святі, я бо святий. І коли, і коли ви Отцем звете того кожного, того, хто кожного, не зважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам, вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив, та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на нього, на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло, то, що я говорив, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, то й цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває, а це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Амінь. Слава Господу! Які сильні, які сильні, які сильні слова, брати і сестри. І які ясні, які конкретні. Вони навіть не, пови... не, по... не потребують ніякої коментарії. Так ясно апостол Петро написав. Так ясно він написав, що воля Господня – це є наше освячення. Поки ми живемо на землі, ми постійно повинні освячуватися. Так Біблія нас вчить, каже, праведний хай що? Ще чинить правду. Святий хай ще освячується.
Дорогі друзі, це ми повинні зарубати в пам'яті нашій. Зближається той день, брати і сестри, коли ми будемо перший раз в цьому новому році звершати цю велику заповідь, коли Господь нам дозволить дожити до неділі, то ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа і будемо вкушати тіло Його і кров Його для того, щоб нам жити. Щоб нам жити, ви чуєте, брати і сестри? Бо тіло Його і кров Його то є правдиве, правдива їжа і правдиве пиття. Слава Господу! Так говорить Слово Боже. І ми повинні так буквально вірити в нього і так поступати, і так приходити. Але сьогодні п'ятниця, брати і сестри. Сьогодні ми маємо молитвений час. Сьогодні, коли ми можемо подумати над своїм життям. Ми сьогодні ми можемо подумати, що ми робили сьогодні, як ми сьогодні відносилися вдома до всього і до всіх, які відносини наші між нами, сімейні наші відносини. Якщо щось треба поправити, брати і сестри, будемо спішити поправляти, бо так Біблія, Слово Боже нас учить, і ми повинні так поступати. Тому що я ще раз говорю, що а Слово Господнє повік пробуває, а це те Слово, яке звіщене вам в Євангелії. І коли ми живемо цим Словом, тобто воно ніколи не зникає з нашої пам'яті, завжди, брати і сестри, людина, я колись говорив, і я постійно буду нагадувати собі і вам, дуже важно читати Євангелію, дуже важно уважно слухати проповіді, брати і сестри. Ми повинні одне зрозуміти, що в центрі уваги наших служінь на першому місці є Слово Його, потім молитва, потім вже пісня йде, потім вже йде прославлення, бо тому що так Слово Боже навчить. Навіть Еклезіаст говорить, каже, коли ти йдеш в дім Господній, то що, перший раз дивися за ногою своєю, а потім будь перше всього готовий послухати. Тому що Слово Боже нас направляє навіть до того, що як ми можемо правильно прославити Господа. Ніщо так нас не навчить. Нічого нас, тебе і мене не направить, як Євангелія, як Слово Боже. Галілуя, слава Господу! Ні одна наука то не зробить на землі. Ні одна наука, яка б вона високо не стояла, в якому авторитеті, но поміняти людині людське мишлення і направити людину на правильну дорогу і замінити смуток у радість, це тільки може, тільки Євангелія. Слава Господу! Слава Господу! Брати і сестри, будемо любити Слово Боже, будемо читати його, будемо саме основне, що я хочу сказати, що я не доказав. Саме основне отуто все мати в пам'яті. Тобто бути водимі.
Блаженні котрі, котрі слухають і виконують. А як ми можемо виконувати Слово Боже? Тоді, коли воно в нас є тут. Такий маленький приклад, брати і сестри. Навіть така маленька ситуація, коли ми розмовляємо і чуємо, що щось не виходить в нашому житті, і наш внутрішній характер кипить всередині, нам хочеться проявити його. Але коли є тут Слово Боже, воно зразу Духом Святим, Дух Святий направляє. Тормози, брате. Бо ти наламаєш дров, так, ну так говорять в народі, і потому буде тяжко, брати і сестри. Інколи я колись говорив і говорив, це дуже важно. Інколи неправильне слово, неправ... навіть може бути правильне слово, вроді таке, ну, не прикопаєшся, але не в правильному тоні сказано може принести велику біду. І я зрозумів одне, брати і сестри. Я не знаю, чи ви це розумієте, чи у вас це є. Ви знаєте, особливо сатана дома хоче обікрасти тебе, щоб ти йшов на зібрання вже, вже там дома вже щось не так сталося, вже поспорив, вже посварився з жінкою чи чоловіком. То, ви розумієте, ви замічаєте це? Навіть коли ви йдете на зібрання ранком в неділі, настільки я вже так, знаєте, деколи, бо вже є experience, вже так стараєшся, щоб так, щоб сатана не знайшов місця. Хоча часом і буває лазейка раз, і, і, і думаєш, Боже мій, Боже мій, та треба було мені то казати. Так є, брати і сестри, це є реальне життя. І ніхто не може сказати, що це не так. І ото з такого маленького починається, брати і сестри. І потому саме гірше що? Не то, що ми, може, впали і встаємо, а то, що ми привикаємо, а то нічого, а то, а то маленьке. А потім, як набирається великий оберемок, то ми вже собі ради не можемо дати. Ми не можемо собі ради дати в житті. Тому апостол Петро учить нас. Він учить нас, і він тому, як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав, будьте самі святі. Святість повинна проявлятися во всіх справах, в нашій розмові. Інколи, брати і сестри, ми собі думаємо, ну що, в мене такий характер, я відкритий, я можу. Але, каже Слово Боже, блаженні лагідні, лагідний дух. Це коли він іскрено лагідний, бо часом людина може говорити лагідно, а всередині може кипіти. Це вже є лицемірна лагідність. Чому, каже апостол Петро тут далі, коли я читав, що каже, Що призначить до нього, віруйте з мертвих і надія правді очистить душі ваші через духа не на нелицемірну братерську любов. Значить, що, брати і сестри, коли є написано на нелицемірну братерську любов, значить, буває так, що може бути лицемірна братерська любов. Коли ми можемо вітатися з братом, сестрою, улибатися, навіть спитати, як в тебе діла. А тут, думаю, я б вже скорше пішов від цього брата, я вже не хотів би з ним навіть розмовляти. Розумієте, такі думки бувають. Це лицемірство, коли ти думаєш одне, а проявляєш зовсім друге, ви знаєте. Це є важно, брати і сестри. Я часто про це говорю, тому що це є повсякденні речі. І це як ніколи сатана спочатку і до кінця робить. Чому Христос каже, що сатана замислив, що сіяти вас? А що це означає сіяти? Розділювати, щоб ви собі були поодиночку, щоб ви не були разом. Брати і сестри, ми повинні одне зрозуміти. Саме правильний, саме більший доказ, що ми є діти Божі, коли між нами буде любов. І любов нелицемірна, коли ми будемо єдиними. Це не є просто, брати і сестри. Це постійно треба працювати. І працювати не над кимось, а над собою. Це є дуже важливо. Коли ми научимось працювати над собою, як Слово Боже каже, коли ти зможеш витягнути бревно свого ока, то ти будеш знати, як ту скалочку витягнути з брата, бо часом йому око не вибити. Так буває часом. Як один брат казав, каже, ти світи, брате, но світи під ноги, не світи в очі. Це образно сказано. Так буває часом, ми так світимо, що люди аж засліплюються і думають, Боже мій, Боже мій, куди я попав? І де я є? Так є. Я чув такі слова, брати і сестри. І тому то дав би нам Господь, що там, де ми є наєдині, там, де ніхто нас не бачить, ніхто нас не чує, може тільки діти і жінка, а може і зовсім ніхто. Щоб ми пам'ятали, ми повинні бути святими, іскренними, відкритими, чистими. Брати і сестри, я знаю, що це непросто, це нелегко, бо я не є інакше, як ви. Це є нелегка боротьба, це інколи треба на колінах, інколи треба брати піст і молитву, бо інколи так привикнеш до того, що не можеш, щоб відкинути то, бо то так прилипло, воно таке любе, а воно є невгодне Богу.
Якась привичка, якісь слова, якісь поступки. Когось принизити, комусь показати, комусь доказати, а я знаю ліпше. А що ти там? Дорогі друзі, оце таке часом у нашому житті проявляється. Допоміг би нам Господь, брати і сестри. Зближається той день, і дав би Господь нам усім, щоб ми смирились, смирились перед нашим Господом, смирились один перед одним. Тому що наша праведність, як недавно брат говорив, як запачкана одежа, щоб ми могли крепше зодягнутись у праведність Ісуса Христа і зрозуміти одне, що ми повністю залежні від благодаті Христа, так як Він каже, щоб ви всі прагнули благодаті Христової, милості Його, сили, помазання, врозумлення, щоб Бог допомагав нам перемагати свій характер. Господу нехай буде слава за ці короткі слова. Помолимося, брати і сестри.